Що якби до життя додавалася інструкція? Уявіть собі.
Як до меблів з ІКЕА.
Саме так, щоб усі секрети багатства, успіху, щастя були не якимись там таємницями, а чіткими правилами. Крок перший, крок другий і вуаля! Ідеальне життя зібране.
Цікава метафора. Але знаєте, тут є одна проблема. На відміну від меблів, у житті немає єдиного креслення. І часто ті, хто пише ці інструкції, це люди, які вже зібрали свій стілець.
Можливо, навіть випадково.
Так, а потім намагаються описати, як у них це вийшло. Це ж класичне упередження того, хто вижив. Ми бачимо лише переможців. А де ті тисячі, хто діяв так само, але, в них не вийшло.
Оце так початок. Ви одразу, так би мовити, кидаєте виклик самій ідеї нашого сьогоднішнього розбору. І це чудово.
Але ж у цьому і суть.
Адже наша місія сьогодні не просто перелічити поради. Ми опрацювали величезну кількість джерел, класику від Карнегі та Хілла до сучасних авторів, як от Кійосакі, Трейсі.
І багатьох інших.
І наше завдання – спробувати зібрати з усього цього якусь єдину робочу операційну систему. І що головне – зрозуміти, де ці поради доповнюють одна одну, а де, можливо, навіть суперечать.
Саме так. Ми шукаємо не просто правила, а принципи, фундаментальні ідеї, які повторюються знову і знову, незалежно від автора. Тож давайте, мабуть, почнемо з фундаменту. Майже кожна з цих книг так чи інакше починається з одного і того ж. І це наша перша велика ідея. Усе починається в голові. Ваше мислення – це основа. Джерела кажуть, що різниця між багатими і бідними починається не в гаманці, а в способі сприйняття світу.
Точно. Одні бачать можливості, ресурси, а інші лише перешкоди й дефіцит. Звучить, може, трохи як кліше, але про це пишуть буквально всі.
Так, ідея про силу мислення, вона центральна. Джон Кехо у «Підсвідомість може все» каже, що наші домінантні думки буквально формують реальність. Але мене завжди цікавило, де тут межа.
Що ви маєте на увазі?
Ну, дивіться, ці автори часто ігнорують системні фактори – економіку країни, соціальне походження, доступ до освіти. Чи справді одного лише правильного мислення достатньо, щоб усе це подолати? Чи не є це, надмірним спрощенням?
Слушне зауваження. Я думаю, вони розглядають мислення не як якусь магічну паличку, а скоріше як фільтр. Двоє людей можуть бути в однакових обставинах.
Так.
Але той, хто має мислення росту, шукатиме вихід, урок, якусь можливість, а інший – лише підтвердження, що світ несправедливий. Тобто мислення не змінює обставини миттєво, але воно змінює реакцію на них.
Розумію. І це, мабуть, підводить нас до наступного кроку.
Так, до другої ідеї, яка логічно випливає з першої.
Дайте вгадаю. Якщо мислення – це двигун, то має бути й пункт призначення. Точно, друга ідея. Чітко визначте кінцеву мету. Знайте, куди ви йдете.
Це ж як з GPS-навігатором. Неможливо прокласти маршрут, не ввівши адресу. Елементарно, але ж працює.
Брайан Трейсі у «Правилах багатства» каже, що перше правило – мрійте про велике. І не просто хочу бути багатим, а уявіть до найдрібніших деталей життя, якого прагнете. Де живете, що робите зранку, як виглядає банківський рахунок.
І це має глибокий психологічний сенс. Мозок – це ж, по суті, машина для розв'язування проблем. Коли йому дають чітку, конкретну мету, він починає працювати у фоновому режимі, помічати можливості, яких раніше не бачили.
Фільтрувати інформацію так.
Саме. Без чіткої мети будь-які зусилля будуть хаотичними. Будете бігти дуже швидко, але невідомо куди. У звичках успішних людей це називається починати, бачачи кінцеву мету.
Але ж мати правильне мислення і навіть найчіткішу мету – це, по суті, мати красиву карту скарбів, але сидіти вдома на дивані.
<laughs> Гарне порівняння. Це підводить нас до ключового моменту. І це третя ідея. Дійте. Мені завжди згадується історія Брайана Трейсі з його книги «Немає виправдань».
Розкажи.
Він розповідає, як у молодості працював на низькооплачуваній роботі, жив у крихітній квартирі, і одного дня його просто осяяло. Ніхто не прийде і не врятує його. Ніхто. Тобто вся відповідальність лише на ньому.
100% – це момент прийняття повної відповідальності за своє життя. І це, мабуть, найважчий крок. Бодо Шефер у книзі «Час заробляти більше» пише: «Знати, що треба робити і не робити цього – ознака боягузтва. Дійте». Дія – це і є той міст. Міст між ідеєю і результатом.
Так, між внутрішнім світом і зовнішнім. Але тут є пастка. Діяти не означає просто бути зайнятим. Це пов'язано з іншим принципом.
З наполегливістю, з тим, що на цьому шляху точно будуть невдачі.
Саме так. Сьома ідея, яку я б об'єднав з дією, це бути наполегливим і не боятися невдач. Бо ваша перша ж дія, скоріш за все...
Не спрацює.
Точно. І тут більшість людей здаються.
Я знаходила просто дивовижні факти про це. Стівен Спілберг тричі отримував відмову при вступі до кіношколи. Уявляєте? Тричі.
Ого. Волта Діснея звільнили з газети за брак уяви. А історія Джека Ма, засновника Алібаба, це взагалі посібник з наполегливості. Йому відмовляли скрізь – в університеті, на десятках робіт, навіть у KFC. Це та історія, де взяли всіх, крім нього.
Так.
З 24 кандидатів взяли 23, а йому одному відмовили.
Що тут цікаво, так це зміна парадигми. У звичайному житті невдачу сприймають як вирок, як щось ганебне. А в мисленні цих людей
Невдача – це просто дані.
саме це зворотній зв'язок. Це не я невдаха, а ця стратегія не спрацювала, спробую іншу. Кожна поразка – це не падіння, а сходинка.
Ви платите за досвід. Питання лише в тому, чи готові продовжувати платити.
Гаразд, ми налаштували мислення, поставили мету і почали діяти, не боячись невдач. Але ж успіх рідко досягається наодинці. Це плавно переводить нас до наступного блоку. І тут на сцену виходить король комунікації.
Дейл Карнегі.
Так, четверта ідея. Опануйте мистецтво спілкування. Це класика. Як здобувати друзів і впливати на людей. На перший погляд, його поради здаються простими. Не критикуйте, щиро цікавтеся людьми, називайте їх на ім'я. Але тут є цікавий момент.
Який саме?
Чи не здається вам, що у сучасному світі, де так цінується радикальна прямота, автентичність, цей підхід може сприйматися як нещирість? Або навіть маніпуляція?
Чудове питання. І воно підводить нас до 10-ї ідеї, яку я хочу обговорити саме зараз, у парі з Карнегі. Ідея «будьте собою».
О, це цікаве поєднання.
На перший погляд, це повна протилежність – дотримуватися правил Карнегі і водночас бути собою. Але у його ж книзі є історія актора Віла Роджерса. Він роками грав незначні ролі і був ніким, поки не почав робити на сцені те, що робив у житті.
Тобто,
Розповідати гумористичні історії зі своїм унікальним сільським акцентом. Він став собою, і це зробило його зіркою.
ось ми і знайшли той самий конфлікт. Де межа між соціальною адаптацією та автентичністю? Як їх поєднати?
Я думаю, розгадка в тому, що бути собою не означає ігнорувати соціальні навички. Це означає застосовувати ці навички через призму власної особистості.
Тобто ви можете щиро цікавитися людиною?
Так, це правило Карнегі, але робити це у своєму стилі, з вашим почуттям гумору. Автентичність – це не відсутність правил, а їх унікальне виконання. Віл Роджерс не перестав бути актором, він просто знайшов свій унікальний спосіб ним бути.
Тобто не копіювати когось, а інтегрувати принципи у власну особистість. Це знімає напругу. Але ж спілкування – це лише інструмент, для чого ми його використовуємо. Це підводить нас до економічного серця всієї цієї філософії.
Створюйте цінність для інших. Гроші – це не мета, а побічний продукт. Результат?
Наслідок, так би мовити.
Так, мені дуже подобається історія з книги Роберта Кіосакі про його перший бізнес. Ще хлопчиком він з другом помітив, що діти в їхньому районі хочуть читати багато коміксів, але батьки їм стільки не купують.
Вони знайшли проблему, потребу.
Саме.
І запропонували рішення. Зібрали старі комікси, облаштували в підвалі бібліотеку і брали 10 центів за вхід.
І можна було читати скільки завгодно, точно. Вони не думали, як нам заробити гроші. Вони думали, як нам дати дітям те, що вони хочуть. Це і є головний принцип бізнесу. Знайдіть проблему і запропонуйте її вирішення. І гроші – це лише еквівалент тієї цінності, яку ви створили для інших. І ось тут починається найцікавіше. Добре, ми створили цінність і почали заробляти. Але що робити з цими грошима? І це шоста і, можливо, найбільш практична ідея від Кіосакі. Розвивайте фінансову грамотність. А саме зрозумійте різницю між активами та пасивами.
Це до смішного просто. Але ж 90% людей цього не розуміють.
Пояснімо це просто. Актив – це те, що кладе гроші у вашу кишеню. Пасив – це те, що їх забирає.
Наприклад, квартира, яку ви здаєте в оренду – це актив.
А квартира, в якій ви живете і за яку платите комуналку та іпотеку – це пасив. Дорога машина – пасив. Акції, що приносять дивіденди – актив.
І головне правило за Кіосакі – купуйте активи. Бідні люди купують пасиви, думаючи, що це активи. Середній клас купує пасиви, щоб не гірше, ніж у людей.
А багаті люди спрямовують гроші на купівлю активів, які генерують грошовий потік, і вже з цього потоку купують собі пасиви.
Але тут є застереження. Просто купуйте активи звучить легко, але Кіосакі мав багатого тата, який його навчав, він не боявся ризикувати.
Так, а як звичайній людині, яка працює з 9 до 6, почати будувати свій капітал, не маючи знань і схильності до ризику? Джерела часто замовчують, наскільки складним і повільним є цей процес на початку.
Це правда. І відповідно це, як не дивно, лежить у самого ж Кіосакі. Він каже, що ваш найголовніший актив – це розум.
Тому перша інвестиція в себе.
Так, у фінансову освіту. Читати книги, вивчати ринки, аналізувати. Знання – це те, що дозволяє бачити активи там, де інші бачать лише ризик. І це підводить нас до фінального блоку ідеї.
Тобто, як усім цим керувати, щоб не збожеволіти і не вигоріти? Саме так. І тут нам на допомогу приходить восьма ідея. Спрощуйте та фокусуйтеся на головному. Більшості знайомий закон Парето або принцип 80-20. Суть у тому, що 80% результатів приносять лише 20% зусиль.
І завдання безжально визначити ці ключові 20% у вашій роботі, бізнесі, житті і зосередити на них свою енергію. А від решти 80%, ну, по можливості відмовитися.
Брайан Трейсі називається принципом важеля – використовувати свої сильні сторони для максимального результату. Це про те, щоб не працювати більше, а працювати розумніше. Щодня ставити собі питання, яка одна справа, яку я можу зробити сьогодні, матиме найбільший вплив? І робити саме її в першу чергу.
Це вимагає дисципліни, але це єдиний шлях до прориву, а не до вигорання.
Але як зрозуміти, які саме 20% є ключовими? Як навчитися бачити активи? Як вдосконалювати свої навички? Відповідь одна, і це наша дев'ята ідея – постійно навчайтеся.
Вчора, коли мої діти засинали, я починав вчитися і здобувати знання. Найуспішніші люди – це вічні студенти, в найкращому сенсі. Тут я знову процитую Кійосакі. Якщо ви вважаєте, що навчання коштує дорого, спробуйте порахувати, скільки коштує невігластво.
Сильно.
Постійне навчання – це той двигун, який живить і розвиває всі інші принципи, які ми обговорювали. Світ змінюється з шаленою швидкістю. Єдиний спосіб залишатися на плаву – це вчитися швидше, ніж змінюється світ.
Ось так коло і замкнулося. Ми почали з мислення, а закінчили навчанням, яке це мислення, по суті, і формує. Давайте спробуємо зібрати все це в єдину систему.
Спробуймо. Все починається з вашого мислення, яке дозволяє вам ставити великі амбітні цілі.
Щоб досягти цих цілей, ви починаєте діяти і проявляєте наполегливість, сприймаючи невдачі як уроки.
Рухаючись до мети, ви взаємодієте зі світом, створюючи цінність для інших за допомогою ефективної комунікації.
Але при цьому залишаючись собою.
Результатом створеної цінності стають гроші, якими ви керуєте за допомогою фінансової грамотності.
А щоб у всьому цьому не загубитися, ви фокусуєтеся на головному за принципом 80-20.
І пальним для всього цього процесу є постійне навчання.
Браво! Це вже не просто список, а справжня дорожня карта. Від внутрішньої роботи над собою до зовнішніх результатів. І все це взаємопов'язано.
І на завершення одна думка для роздумів. Парадокс у тому, що всі ці книги дають інструкції, але жодна з них не може дати волю та рішучість, щоб їх виконувати.
Тобто найважливіший крок не описаний у жодному з цих джерел.
Саме так. Він відбувається після того, як цей запис зупиниться. Яка з цих 10 ідей настільки зрезонувала, що стане першим розділом у вашій новій історії?
Якщо цей глибокий аналіз був цінним і ви хочете отримувати більше таких концентрованих знань, які заощаджують час і дають поштовх до дій, підпишіться. Так ви точно не пропустите наш наступний розбір.